Доброго дня! Хочу показати свою бурякову сівалку. Виготовлення своїми руками. Виготовив я її досить таки давно. На ринку ще не було сівалок, так як зараз для висіву буряка. І прийшлося робити самому. Це копія колишньої колосної сівалки. Тільки в зменшеному вигляді два в три рази. Ну і, звичайно, вага теж менша. Важить вона на даний момент дванадцять кілограм. Рама. На рамі є ось такий вал, на якому розміщені два колеса. Ці колеса свого, свого роду як маркер. Їх можна зараз, ширина між ними мінімальна сорок сантиметрів, а можна розширити на п'ятдесят п'ять, щоб можна було обробляти трактором міжряддя. На валі є ось така зірочка, яка приводить через ланцюг весь висівний механізм. Бункер, куди засипається насіння для висіву. Ось такий диск висівний діаметром сто тридцять міліметрів. Тут посверлені отвори для насіння, а посередині зроблена канавка така. Для цього, щоб ось такий чистик заходить в ту канавку і вибиває зерно з цих отворів. Коли диск прокручується, іде вниз, о, отак воно його вичищає, буряк з дир, з отворів. Ось цей диск, він коли обертається, вдавлює зернину кожен отвір. А ось цей чистик, в свою чергу, видавлює зерно з отворів.
Сівалка вийшла досить економною. Все, що мав розказати, розказав. Все, що мав показати, показав. Ось такі то справи. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Сам собі змайстрував.